Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.
Я, блядь, заплатила гроші, верніть мені документи або, блядь, бабки. Ни документ, ни денег, ничего. Мы остались бомжами.
За попередніми підрахунками, близько восьмисот тисяч українців призивного віку будуть змушені повернутися до України для отримання закордонних паспортів. Кабінет міністрів України своєю постановою номер чотириста сорок три від двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року змінив відповідну процедуру. На момент запису цього відео в телеграм-каналі «Джокер» було розміщено пост з рекламою незаконної послуги допомоги у продовженні строку дії закордонного паспорту без необхідності повертатися до України. У підписі до оголошення редактор написав такий текст російською: «О, норм, бізнес пошел уже». Назва організації, яка надає ці послуги, та її контакти були замазані червоним кольором. Однак зацікавлені споживачі з легкістю могли скористатися пошуком і отримати доступ до оригінального оголошення. Офіційні засоби масової інформації стверджують, що адміністратором цього телеграм-каналу є якийсь громадянин України Роман Кравець, котрий, на жаль, був кандидатом у народні депутати від партії «Слуга народу» та, ймовірно, пов'язаний з одіозним Геннадієм Корбаном. За попередньою інформацією, громадянин Кравець призивного віку і перебуває за межами України, де також потребує послуг з продовження документів.
Говорите, что можете не ждать, вас всех кинут. Вы заплатите деньги, и вас кинут, и будете стоять вот так, как мы. И вам будут говорить, что вам никто ничего не должен.
Щось редактори, власники телеграм-каналу «Джокер» загралися. Реклама російських онлайн-казино, виправдовування діяльності шахрайських кол-центрів, ботоферм, умисне поширення неправдивої інформації з метою маніпулювання інформаційним простором України під час війни. А зараз ще й цей зальот з рекламою корупційних консульських послуг. І в мене просто немає вибору, як народного депутата пишу звернення на правоохоронні органи. Будемо шукати Романа Кравця. Не плутайте, це не той Роман Кравець, який з «Української правди». Це інший. Той якісний, а цей З душком.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.
Monsieur le commissaire européen,
Мы переживаем беспрецедентный момент глобальных потрясений, ускорения великих перемен. Мы должны четко осознавать, что Европа смертна и может погибнуть. Главной угрозой для европейской безопасности является война в Украине. Поражение России является абсолютной необходимостью.
Війна Росії проти України порушила регіональний баланс сил, і Європа життєво зацікавлена у тому, щоб це виправити. Очевидним та дуже ефективним способом вирішення – повноцінне введення військ в Україну. Європа, а не НАТО, має направити війська в Україну, стверджується в статті американського журналу Foreign Affairs, який вважається одним із найавторитетніших видань зовнішньої політики Сполучених Штатів. В статті наголошується необхідність прямого воєнного втручання Європи, а не НАТО, для протистояння ворогу в Україні. З огляду на активізацію російських атак, підкріплених військовою технікою з Китаю, Ірану та Північної Кореї, європейські лідери почали всерйоз розглядати можливість розміщення своїх військ. Це стало можливим після заяв президента Франції Макрона та підтримки від інших європейських країн, зокрема Польщі та Фінляндії.
Франция начала просыпаться, удвоив свой оборонный бюджет, но в масштабах континента это пробуждение происходит слишком медленно, слишком слабо, учитывая общее глобальное перевооружение и ускорение. Китайско-американская напряженность привела к росту расходов на вооружение и технологические инновации, к увеличению военного потенциала.
Автори статті стверджують, що без дієвої підтримки України Росія може посилити свої позиції, а це становить загрозу для всієї Європи. Вони зазначають, що якщо С Ш А зволікатимуть з допомогою, а Трамп, повернувшись до влади, поступиться Путіну, то Європа залишиться єдиним захистом українського суверенітету та свого майбутнього. В статті підкреслюється, що Європа має активніше брати участь у забезпеченні безпеки на своєму континенті. Європа, наче шекспірівський Гамлет, відомий своїми сумнівами, бути чи не бути, чи відправляти нам війська в Україну. Відправляйте, краще пізно, ніж ніколи. Сподіваюсь, страх перед Путіним нарешті перетворився на здоровий глузд. Або просто на страх стати наступними у черзі. Ви ж не бажаєте закінчити як Гамлет?
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.
Руководить.
Это для него будет самым правильным и патри... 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 патри...
И даже слова не могу назвать, но он.
Хвала Аллаху! Глава Чечни Рамзан Кадыров сильно болен и на фоне интенсивного лечения начал сходить с ума. У него полноценная шизофрения, потеря связи с реальностью и когнитивных функций. Капельницами и активной терапией раз в неделю врачи его еще могут привести в чувство для записи пятиминутного ролика, на котором он немногословен.
Никакой
Никакой полноценной работе речь уже не идет. Десятки средств массовой информации по всему миру на этой неделе вышли с материалами, подтверждающими данную ситуацию.
Вопрос серьезный. Мы уже видим, что опять же эти западные европейские шайтаны выделяют большие средства для Украины против нашего суверенного государства. Нам надо усилить подготовку бойцов не только у нас, в Чеченской Республике, по всей Российской Федерации.
На этом фоне Путин резко назначил главного чеченского тиктокера, воина-командира спецназа Ахмат Алаудинова заместителем начальника Главного управления по военно-политической работе Министерства обороны России. Как бы это ни звучало смешно, но это одна из самых главных новостей на сегодня в России. Телеграм-каналы российской пропаганды намекают на то, что Алаудинов, возможно, будет временно руководить республикой, пока не подрастет сын Кадырова Адам. В самой Чеченской республике эта информация вызывает только недоумение и смех. Во-первых, у Алаудинова нет узнаваемости и авторитета в республике. Во-вторых, в Чечне все знают о том, что сын Кадырова Адам имеет проблемы с наркотиками и из-за этого уже неоднократно попадал в очень неудобные обстоятельства. Вся Чечня обсуждает последнее происшествие с его изнасилованием в Дубае.
Героизация этого отпрыска, она связана с очень серьезно пострадавшей репутацией именно этого отпрыска. В одной из дубайских пати, которая проходила с употреблением наркотических средств, а именно мефедрона, ну, произошла нелицеприятная история, <laughs> то есть после которой был убит личный охранник этого отпрыска. Затем был убит человек, очень сильно приближенный к семье Кадыровых, Абдул-Керим Идилов.
Человек, бывший, который был няней этого и еще двоих старших э, отпрысков Кадырова. Человек, который воспитал их, можно сказать, с самого детства. Все фотографии совместные, которые были с этим человеком опубликованы на их инстаграм-аккаунтах, все фотографии удаляются. Удаляются также фотографии всех их приближенных людей, которые с ним фотографировались. То есть этот человек в мгновение становится токсичным для всего окружения Кадыровых. И эта тема, она по сегодняшний день не освещена, они умалчивают. Хотя именно там нужно копать.
В-третьих, на данный момент реально республикой руководит Даудов. Кто такой Даудов? Как он связан с Путиным и самыми резонансными событиями последних недель, вы можете посмотреть в первом выпуске «Тижня» на этом канале. Обязательно посмотрите, он вызвал шквал истерики в России. И не забудьте порекомендовать его друзьям и подписаться. Вангую. Вот посмотрите, Чечня скоро загорится. Это будет началом конца Раши. Фамилии Даудова, Элудинова вы все чаще будете слышать в новостных сообщениях. Эти живодеры несут персональную ответственность за убийство тысяч граждан Украины и Чечни. Не пропустите новость об их ликвидации в самое ближайшее время.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.
Національне антикорупційне бюро України засекретило матеріали справи щодо кримінального переслідування віце-прем'єр-міністра Олександра Кубракова та голови Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафи Найєма. Передчасне та несанкціоноване розголошення інформації про попереднє розслідування може не лише вплинути на його хід, а й заважати завершеності та об'єктивності встановлення обставин злочину, завдати шкоди інтересам потерпілого, підозрюваного та іншим учасникам кримінального процесу. З урахуванням зазначеного, запитувана інформація не підлягає розголошенню. Так відповіла НАБУ виданню «Главком» на законний запит про доступ до інформації. По секрету йдеться про те, що Мустафа Найєм на свій криптогаманець за згодою з Кубраковим отримав першу частину хабаря в еквіваленті десять тисяч доларів від народного депутата Одарченка, який мав доплатити ще сорок тисяч, аби підконтрольне Найєму та Кубракову відомства провели роботи за державний рахунок на виборчому окрузі депутата у Харкові.
Як ви вважаєте, хто, на думку НАБУ, в цій справі постраждалий? Заради кого було необхідно засекретити матеріали справи? Будь ласка, напишіть у коментарях під цим відео.
Питання. Олександр, скажіть, будь ласка, чому ваші карні справи захищені НАБУ під грифом «секретно»? Перше питання. Друге питання. Чому саме ви не відповідаєте на запитання ні комітетів інфраструктури, ні жодних комітетів і засекретили всю економічну інформацію і не даєте жодних відповідей?
Просто они идиоты конченые просто. Они не понимают многообразие всего, что происходит здесь кругом.
Чому ви прийшли на комітет і не відзвітували, надали нам Фількіну грамоту, взяли два тижні, я до прем'єр-міністра так само звертаюся, надали два тижні, взяли, ви два роки. Ні, ні, я народний депутат України.
Цього тижня мені вдалося під час години запитань до уряду поставити питання Кубракову, з чого така секретність? Навіщо НАБУ засекретило матеріали його з Найємом кримінальної справи? Нічого виразного він відповісти не зміг. Якось, обговорюючи нелюдські методи правління нікарагуанського диктатора Анастасіо Сомоси, президент Сполучених Штатів Америки Рузвельт сказав легендарну фразу: «Так, він сучий син, але це наш сучий син». Ця фраза стала символом реалістичного підходу до політики, коли підтримка одного зла виправдовувалася його протистоянням суб'єктивно більшому злу. Історики сперечаються, чи казав насправді Рузвельт цей вислів, чи ні. Я сподіваюся, Національне антикорупційне бюро не опиниться в подібній ситуації, і нам не доведеться сперечатися, хто чий сучий син. Усі злочинні корупціонери отримують заслужене покарання. Тим більше, це не всі питання, які у нас ще є до діяльності Кубракова Найєма. Та ще групи товаришів, які вже багато років причетні до розтрат мільярдів бюджетних гривень. Там ще є схема корупції з виїздом за кордон з допомогою є черги в Укртрансбезпеці. Ми до цього ще обов'язково повернемося.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.
Мы
Самая, самая эффективная страна в мире по запуску вообще игорного рынка. Таких прецедентов в мире не было.
Верховна Рада схвалила в першому читанні законопроект про ліквідацію комісії з регулювання азартних ігор та лотерей КРАІЛ. Цим проектом також посилено контроль за гральним бізнесом та обмежено його рекламу. Цю подію також називають Баумгейт. Нагадаю, був такий діяч Борис Баум, який був куратором грального бізнесу. Він активно давав інтерв'ю, в яких приписував собі розробку законопроекту, що регулював діяльність КРАІЛ.
Но среднее рассмотрение документов за границей проходит от девяти до восемнадцати месяцев. А мы это, еще раз хочу подчеркнуть, делаем от пяти до десяти дней. Но это беспрецедентная история.
До робочої групи, що розробляла цей законопроект, входили співробітники Офісу президента Андрій Богдан, Кирило Тимошенко, Борис Баум, юрист Андрій Остапов та депутат Давід Арахамія. На деякі засідання запрошували Мотовиловця, Марасюка та Наталуху. В результаті їх діяльності було легалізовано гральний бізнес в Україні. І Борис Баум отримав безпрецедентний вплив. Однак щось пішло не так. Після численних скандалів і, зокрема, історії з видачею ліцензії російській один ікс бет Бориса Баума вигнали з КРАІЛ. І він втік з України. Тепер і саму комісію з регулювання азартних ігор та лотереї розформували.
Це Борис Баум, колишній радник екс-заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка та колишній перший заступник голови Консультаційної ради комісії по регулюванню азартних ігор та лотерей.
Нещодавно журналісти «Української правди» зафіксували Бориса Баума в Монако. Там же ховається від війни Андрій Остапов. А в окрузі комфортно проживають багато власників нелегальних онлайн-казино, які і грабують та обманюють українців. Після підписання законопроекту президентом робити це все їм буде значно складніше, а скоро ще й доведеться відповідати за скоєне.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.
Ми приїхали на місце події, де відбувається крадіжка нашого з вами українського лісу, а саме делової деревини класу дуб, який коштує сьогодні на ринку від п'ятнадцяти до шістдесяти п'яти тисяч гривень. Держпідприємство «Ліси України» витратило сорок два мільйони гривень на інноваційну технологію охорони п'ятдесяти трьох підконтрольних об'єктів невидимими охоронцями. Цю інновацію Ліси України впроваджували спільно з компанією «Шериф». Охоронці виявилися настільки невидимими, що їх не змогли виявити ні громадські активісти, ні журналісти. Це не вдалося навіть співробітникам прокуратури та Бюро економічної безпеки України. Як виявилося, це були не невидимі охоронці, а охоронці, яких просто не було. Колоди, жодна колода без бірок. Колоди понад два тижні, у нас є відеофіксація з датою, понад два тижні знаходиться тут, не вивозяться. Це крадіжка лісу. Ми разом з представниками поліції і так само слідчою групою прибули на місце злочину для перевірки. І факт, який надійшов до нас, підтвердився. Інновація виявилася не інновацією, а крадіжкою державних коштів. Триває слідство. Само відбувається з нашими українськими горами. В Івано-Франківщині, в Закарпатті, у Львівщині. Оця схема працює так. І хай всі знає, вся країна знає, і держава знає. Для когось наступ, для когось президент звітує, а для Юрія Болоховця, керівника Д П «Ліси України» та його кураторів, парадайз. Життя рухається за своїм планом. Керівників Д П «Ліси України» та Шерифа запрошую до коментарів. У держпідприємства «Ліси України» є куратор на самому верху. Ось там. Знатний інноватор та чарівник, який мріє стати прем'єр-міністром. Тільки вдумайтесь, України та вважається неперевершеним спеціалістом з економіки. Він прославився багатомільйонною допомогою компанії свого брата. Його прізвище також засекречено на час слідства. Навколо стало так багато секретів, але ми обов'язково їх у всіх розгадаємо. Обіцяю.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.
Візьми себе в руки і дихай. Лаштуй свій пропелер на старт. Пиздець підкрадається тихо, і це вже, здається, не жарт.
У легендарної «Слуги народу» Мар'яни Безуглої з'явився серйозний конкурент у особі в о мера Запоріжжя Регіни Харченко, яка, аби заспокоїти містян, прочитала вірш Юрія Іздрика.
Пиздець уже майже повсюди, усе у пророцтвах зійшлось. І хто зна, що далі тут буде, і не знати, чи буде хоч щось.
Візьми себе близько до серця. За душу візьми, заживе, хай тіло, спокушене смертю, отямиться і оживе. Не бути крутіше, ніж бути, проте обираєш не ти, і йдеш повсякденним маршрутом у пастку із пустоти. Не бути чесніше, ніж бути, це твій повсякденний мотив? Та бути по-своєму круто, якщо без потреби й мети, якщо поміж лихом і сміхом. Вже геть відірвавшись від рук, знайдеш із безвиходів вихід і рух опануєш, як гру. Такий многолико безликий, непевно, чи ти, чи не ти. Не парся. Тримайся і дихай, і йди, і пливи, і лети.
Поезія дарує нам моменти втіхи та відпочинку душі. Але ми не повинні забувати, що наша країна у вогні війни та переживає часи випробувань. У ці складні часи кожен з нас має об'єднатися та підтримати один одного, бо лише разом ми зможемо пройти через усі виклики та зберегти нашу національну єдність і силу. Підтримую Регіну словами безсмертного Тараса Шевченка. Кацапа звідусіль жени, хай здохне в ямі при дорозі, ти подаєш йому води, а він вже сере на порозі.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.
Привітання.
Друзі, законопроект про допомогу Україні пройшов схвалення Палати представників. Тепер це офіційно.
Конгрес С Ш А проголосував за пакет допомоги Україні на суму шістдесят один мільярд доларів. Це найбільший пакет допомоги, наданий Україні за один раз. двадцять четвертого квітня президент Байден підписав законопроект. Що ми маємо окрім зброї? Це нові санкції проти Росії та рішення про конфіскацію російських активів і направлення їх на допомогу Україні. Президент України Володимир Зеленський подякував С Ш А за підтримку і заявив, що вона наблизить День перемоги України. Багато експертів вважають, що пакет допомоги є життєво необхідним для України і допоможе їй змінити хід війни на свою користь. Від себе хочу нагадати гарячим головам в Україні, що без підтримки депутатів-республіканців цієї перемоги могло б не бути. Спікер палати Майк Джонсон особисто був головним модератором щодо збору голосів на користь України. Більшість республіканців, які напряму пов'язані з кандидатом в президенти Дональдом Трампом, надали сто один голос, плюс голоси демократів двісті десять, разом триста одинадцять. І якщо б не ці дві людини, отримали ми б Дирку від бублика, а не шістдесят один мільярд доларів США. Таким чином, ми бачимо двопартійну підтримку України на вищому політичному рівні серед американського естеблішменту. Саме це і є головна перемога Володимира Зеленського. І тільки йому це вдалося. Дві партії, одна перемога.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.